Сергій, представ наших гостей і розкажи, як ми
Так, отже, у нас в гостях Олександра Шишуліна, редакторка «Соборна Київщина» видання, випускаючий редактор, так, а також її подруга та юристка Ольга Цилюрик. Олександра Шишуліна та Ольга, я знімав вас вчора, ви приїхали до Печерського райвідділку міліції, щоб опізнати тіло загиблого вчора на вулиці Грушевського Михайла Жизневського. То що, опізнали?
Да.
Розкажіть, власне,
фабулу, як вас там прийняли, що сказали. Напевно, велика радість у них була на обличчях намальована, так?
Да, о, в-
і чому саме вас?
Ну, я коли кажу, вибач, Сергій, я коли кажу про радість, я ніскільки не жартую.
Ви родичі чи?
Тому що виродок один сьогодні в Луганську сказав, що виродок. Я тішуся, каже, що вбивають людей на вулицях. Виродок. Перепрошую за емоції.
Так, ну, стосовно вчорашніх подій, можемо прокоментувати.
Ні, як ви прийшли до відділку, як це все було?
Так.
І чому саме вас запросили? Ви ж не, не, не родичі, наскільки я розумію.
э, смотрите, э, какая сложилась ситуация. Э, Вышло так, что Миша э, из близких людей в Украине, у него есть три человека. То есть я и еще двое, еще двое ребят.
Я вибачаюсь, екстрене повідомлення «Української правди»: в Рівному захоплено будинок обласної державної адміністрації. Скільки тисяч рівнян з вигуками «Рівне, вставай» увірвалися і до офісу партії регіонів. Люди розбили скло в двох вхідних в обласній держ... вхідних обласної державної адміністрації, зайшли в приміщення. Тисячі рівнян стоять перед Рівненською обласною державною адміністрацією з вимогою, щоб до них вийшло керівництво.
Я от зараз виведу,
Вибачаю, це повідомлення «Української правди».
можна подивитись на моніторі, от, власне, процес захоплення.
Далі.
Э, Мы, ну, шесть лет, в принципе, дружили. Для нас Миша уже стал как членом семьи.
Це рідна людина, да.
Да, родной человек, который фактически каждый день был у нас дома, да, там, э, все праздники вместе. Ну, вот так получилось.
Він працював журналістом для вас, так?
Э, он, да, он был внештатным журналистом э, газеты «Соборна Киевщина». И получилось, он поехал на Майдан, и, в принципе, человек он был бесконфликтный, ну, веселый такой, ну, постоянно такой человек-позитивчик ходячий. И получилось как, что уехал и говорит, что я еще там буду информацию сбрасывать эту вот по телевидению, да, там не особо четко Э, как-то все это изображается, да и в газету, и с интернета, чтобы это все не дергать, я буду отправлять и заодно как бы свою гражданскую позицию отстоять.
Бегом подойдите кто-нибудь сюда.
Э, потом...
Воды холодной, спросите какие-нибудь капли там в, в редакциях.
Я можу
Спасибо.
прокоментувати?
Э,
Спокойно. Аленушка, есть какие капли у вас там, нет?
да не надо, не надо, нормально все.
Угу. Я вижу, сто, сто двадцать четыре. Угу.
И получилось как, я, э, он буквально две недели назад поехал, периодически приезжал домой, потому что у него дома две кошки, э, ему надо было их, ну, кормить, там он тут тоже смотрел за ними. И вот э, утром сижу, просматриваю новостную ленту и вижу фотографию, неопознанный. Смотрю, похож, звоню ребятам, похоже или нет, то действительно похож. Тут мне начинают звонить э, общие знакомые, которые есть у него в телефонной книге, в его телефоне. И э, говорят, вот звонили, э, искали, спрашивали, знаем ли мы такого, э, дозвонились до одной девушки, которая тоже, ну, знакомая его хорошая, спросили, знает ли она, где он живет. Она отвезла, говорит, сказали милиция, сказали, он в реанимации. Мы, она их отвезла, они постучали в дверь и ушли. Потом уже мы не могли до него дозвониться, я сбросила смс-ку. Мне перезванивают с другого номера, говорят, вы знаете такой-то, такой-то номер. Я говорю, да. Я сразу немножко в истерику впала, что с ним, где там, потому что видела фотографии, я же говорю, что в интернете фото, а они мне отвечают, а ну вы что, не видели? Ну, фотографии. Я говорю, а где он сейчас? А, что с ним сейчас? На экспертизе. И можете подъехать в Печерский райотдел. То есть вот таким вот образом. А дальше про сам приключения в райотделе может рассказать Ольга.
Так, ну ми прибули в райвідділок, там безпосередньо ми зустрілися із працівниками правоохоронних органів, які взяли пояснення, тобто задавали досить таки багато різних питань стосовно знайомства Олександра із загиблим. І безпосередньо процедура е, стадії надання пояснень і безпосередньо до процедури, скажімо так, до стадії впізнання тіла минуло досить таки багато часу, тому що працівники правоохоронних органів е, затягували заданням багатьох досить питань. І потім працівники правоохоронних органів попросили Олександру е, впізнати тіло по фотокартці, на що ми відповіли відмовою, тому що ми хотіли безпосередньо побачити тіло і дізнатися причини гибелі Михайла. На що все ж таки вони пред'явили фотокартки. Олександра спочатку подивилася на фотокартки, підтвердила так, що це дійсно ця особа. І потім все ж таки ми наполягли для того, щоб поїхати в морг і впізнати тіло.
Після чого вже десь, можливо, о дев'ятій годині було складено слідчими протокол впізнання тіла, де засвідчили те, що дійсно загиблим був Михайло. Але зараз наразі виникає досить таки багато юридичних моментів, тому що на питання, чи можемо ми ознайомитися із висновком судово-медичної експертизи, ми, від, ми отримуємо відповідь, що працівники правоохоронних органів е, не можуть надати відповідь на це питання. Ми розуміємо, що нам потрібно залучити адвоката в цю справу для того, щоб адвокат мав доступ до матеріалів справи. Але це наразі досить таки проблемно, тому що загиблий був громадянином Білорусії, і для того, щоб залучити адвоката, нам потрібно підписати договір із рідними. Рідні наразі знаходяться в Білорусії. Це люди, які не мають матеріальної можливості прибути на територію України, тим більше батьки є похилого віку. І зараз ми шукаємо будь-які матеріальні можливості, тобто ми займаємося збором коштів для того, щоб батьки прибули якомога швидше, тому що ми хочемо, щоб з Михайлом прощалися, люди мали можливість нормально поховати цю людину, тому що людина дійсно вона відстоювала.
Я вибачаюсь, нормально поховати їх треба на Майдані Незалежності, бо вони є перші люди, вірменини, білоруси, які віддали за вільну Україну. Вам хочу передати вітання особисто від прем'єра Азарова. Він заявив, про це повідомив главком щойно, що влада не приче-, не причетна до загибелі людей. Як прем'єр-міністр України я ответственно заявляю, що власть не причастна к гибели людей. За його словами, влада має справу з изощренными, я навіть не знаю, як це сказати українською, и крайне жестокими провокациями со стороны боевиков, для которых человеческая жизнь лишь разменная монета для достижения цели антиконституционного захвата власти. Так от, згідно з прем'єр-міністром України, він брав участь в акціях з антиконституційного, з антиконституційного захоплення влади. З чим нас всіх я і вітаю.
А розкажіть більше про о, загиблого. Чим він займався в житті?
Ну что, э, занимался?
Він, при... він був громадянином у Білорусі, так?
Да, в Беларуси. Э, Ему было около семнадцати лет, когда он приехал в Украину. Он, соответственно, тут жить и остался.
Скільки таким чином він прожив в Україні?
Восемь лет. Восемь лет он жил в Белой Церкви, в городе его очень хорошо знают. Знают как человека довольно-таки позитивного, как... э,
В Белой Церкви не одни только титушки, да, живут?
Да,
Спасибо, тоже приятно знать.
Ч- человек довольно-таки веселый, да. Э, Во во многих, э, вот с- как в милиции спрашивали про акции, в которых он принимал участие. Ну, если э, раздачу котят на День города, раздачу бездомных котят, И там зоозащитные какие-то акции, где там забери щенка, забери котенка, там какие-то вот такие вот можно считать э, какими-то экстремистскими акциями или э, на восьмое марта раздавать женщинам цветы на улицах, если, ну, если, да, да, возможно, это антиконституционно, как там выразился.
Антиконституційне захоплення влади.
Да, да, да. Вот таким вот образом.
Ну, наприклад, працівниками правоохоронних органів задавались питання, так, стосовно того, що безпосередньо Михайло робив на Майдані, то е, ми можемо запевнити, що просто ця людина, вона сімнадцять років так, прожила на території Білорусі, і коли приїхала на Україну, він не хотів бачити Україну другою Білорусією. Тому ця людина, вона відстоювала свою громадську позицію і безпосередньо виконувала функції і свої посадові обов'язки як журналіст. Це була досить таки світла людина, тому що він брав участь, активно брав участь навіть в громадському житті нашої країни.
Вчора один, один із телеканалів, ті ві ай, здається, показував кадри а, тіла загиблого. Не знаю, чи можемо показувати це на нашому телебаченні.
Е, що, що саме?
Ну, власне, але а, ну, загиблого, так?
Я видела кадры.
Ага. І а, є інформація, що, ну, як його...
Жуткое дело это все, конечно, это смотреть.
Так, мабуть, не будемо.
Страх Господень. Поки, поки колеги шукають, поки колеги шукають відео, я прочитаю, що мене написали від, з посиланням на Олександра Данилюка, відомого громадського діячка, діяча, перепрошую. Заклик такий від людей. Ген Данило, скажіть в ефірі, скажу. Генерали Москаль, Ярема, Чумак, Кожем'якін, ветерани Афганістану, Куніцин, Томенко, Катеринчук, інші нардепи, які мають відповідну біографію, а я би додав і інші кияни, які мають відповідну біографію, вдягайте однострої, йдіть на Грушевського переконувати режиму охоронців, скласти зброю. Єдині переговори, які сьогодні не контролює Путін, це переговори з лейтенантами та капітанами, що стоять під Кабміном. Що бачу, то співаю. Так, рухаємося далі. Рухаємося далі.
Є також інформація, що президент пропонує на сайті, президентському сайті, власне, оприлюднена інформація, що президент, я зараз покажу це, президент пропонує, а,
Верховній Раді на позачерговій сесії парламенту. Ви вірите в ці ініціативи?
так,
Немає. Пропоную голові Верховній Раді розглянути ситуацію в Україні на позачерговій сесії парламенту. Два місяці люди стоять, вони нарешті вирішили. Ну і то.
Ну, извините меня, он говорил, что подпишет. Не подписал, президент обещал.
О, маємо відео з Рівного.
Президент э, предложил э, лидерам оппозиции, как он сказал Виталию Кличку, что будет какой-то диалог.
І перепрошую, це терміново.
Если началом диалога можно считать э, штурм, то Это будет такое же решение, в принципе.
А, також є інформація, що перемовини перенесли, перемовини лідерів опозиції з президентом України по вулиці Банковій а, перенесли на п'ятнадцяту годину. У нас є відео. А, Андрію, покажіть, будь ласка, відео. Відео нашого кореспондента Іллі з Банкової, як, е, е, наскільки там, власне, яка ситуація відбувається зараз на вулиці Банкової, де має от о третій годині мали б, власне, розпочатися перемовини. Також Віталій Кличко сьогодні відвідав вулицю Грушевського і поспілкувався з офіцерами а, міліції, а потім і з мітингувальниками, щоб, а, власне, закликом, щоб тривав, тривала година тиші до, власне, до вісімнадцятої години, поки будуть тривати перемовини лідерів опозиції з президентом України. І нагадаю, що у нас в студії Олександра Шишуліна, випускова редакторка «Соборна Київщина», та Ольга Целюрик, юристка і подруга. Власне, це люди, які знали загиблого в Україні, загиблого вчора на вулиці Грушевського Михайла Жизневського, власне, громадянина Білорусі, якого родичів в Україні нема, тому єдині люди, які його знають, сьогодні прийшли до студії.
Да, я думаю, що Народна Рада, наша велика і народна, мусила б розглянути питання про поховання всіх загиблих просто на Майдані Незалежності. Я хотів сказати, дівчата, при всьому тому, що ми глибоко співчуваємо, повірте, та, я як батько і дід, я, моє серце рветься від цього. Але мушу сказати, що, на жаль, не він єдиний загинув. Загинув перший, хто був, загинув Сергій Нігоян, і вірменська громада міста Києва оголосила, чи вірменська громада України оголосила полювання на убивць Сергія. Ми намагаємося зв'язатися зараз з лідерами вірменської громади Києва, зокрема, з прес, та, перевірити цю інформацію і з тим, щоб представники вірменської громади, якщо ви бажаєте висловитись з цього приводу, ми будемо раді надати вам слово в нашому ефірі.
Ну, це в соціальних мережах була інформація, не перевірена. Так.
Наше співчуття, ми сумуємо, молимося за їх світлу пам'ять. І я особисто буду тероризувати всіх депутатів, які сьогодні, які будуть до нас приходити з вимогою, щоб цих людей ховали на Майдані в центрі.
Мать э, Миши, э, я с ней связ- связывалась, она очень хочет похоронить его на родине, и сейчас вот стоит вопрос, чтобы там а, действительно, но мы хотим сделать, сейчас идет сбор средств, мы хотим, чтобы его, он герой Украины, по сути.
Угу. Якщо буде зво... Ну, і це воля родини. Угу. Ну, це безперечно, але не цієї України, яка існує.
Его нужно провести как героя.
А, це правда.
Мы хотим сделать прощание, чтобы люди, которые где-то недалеко от Майдана, найти какое-то помещение, чтобы люди могли прийти оттуда попрощаться, чтобы могли прийти попрощаться митингующие. Вот таким вот образом.
Да, ну і попрощатися принаймні на Майдані. Дякую, що ви мене виправили, але, очевидно, тут вища воля є воля родини і близьких. Ми, очевидно, що з Сергієм туди прийдемо і всіх інших, до слова, закликаємо прийти, а про що ми оголошуємо окремо. Дякуємо вам сердечно, з Богом залишайтеся, наша молитва з вами. Бережіть себе, бо кожен, ви жінки, і ви як ніхто інший розумієте, що ви є джерелом життя, і що кожне життя, яке ви приводите в цей світ, воно є безцінним і унікальним.
Спасибо.
Дякуємо вам, наша молитва з вами.
Дякую.
Ми будемо, друзі.